Доброго вечора, ми з України.
Всім привіт, друзі! З вами KinoMozok, і якщо ви приділите мені наступні 5 хвилин, то отримаєте 5 причин подивитися фільм «Снайпер. Білий ворон». Причина перша. Міжнародний феномен. Українські глядачі змогли побачити історію про снайпера на великих екранах 24 серпня. А до цього фільм виходив в обмеженому прокаті у країнах Балтії, зокрема в Латвії, Литві та Естонії, і, увага, в США, де отримав низку схвальних відгуків. Зокрема, Los Angeles Times наголошує на актуальності та значущості картини, а у New York Times відзначили майстерність режисера у поєднанні жанрів. Цитата. «Фільм порадує кожного, хто шукає насичений воєнний екшен. Проте режисер не дає стрілянині розпочатися, аж поки кожен не зрозуміє, що саме лежить на терезах». Причина друга. Актуальність. Події фільму беруть свій початок у 2014-му, коли сталося захоплення Криму, утворення так званих ЛНР та ДНР. Словом, все те, що призвело до сьогоднішніх жахливих подій. Звісно, дуже сумно бачити у таких фільмах позначку на реальних подіях, проте факт той, що тепер це частина нашої історії. І те, що картину побачили також закордонні глядачі, є надзвичайно важливим саме зараз, коли нам дуже потрібна підтримка цивілізованого світу. Причина третя. Історія Ворона. Прототипом головного героя став Микола Воронін з Горлівки, який із пацифіста перетворився на високопрофесійного захисника України. Він служить і зараз. Звісно, у фільмі його історію було змінено. Зокрема, як він розповідав, його дружину не вбивали, як у фільмі, але загинуло багато його близьких. Сама ж картина демонструє нам історію становлення мирної людини професійним солдатом під впливом пережитих подій.
Треба сказати, що Ворон виявився неоднозначним персонажем. Зокрема, під час місії він не завжди може приборкати свої емоції, що одного разу призводить до трагічних наслідків. Проте саме це і робить героя більш справжнім і ближчим до глядачів. А що саме я маю на увазі, ви зможете побачити уже у фільмі. Причина четверта.
Снайперів не любить ніхто.
І фільм детально пояснює нам чому, як я і передбачав у своєму прогнозі. Як визначити відстань до цілі, як замаскуватися і обрати найкращий момент для пострілу. Всі ці та інші аспекти снайперської роботи показано у фільмі, причому досить детально, що добре занурює глядачів всередину того, що відбувається на екрані. Причина п'ята. Надія. Головного героя приводять у армію кілька причин: патріотизм, любов до батьківщини, гнів, жага помсти. Але найголовніше – надія щось змінити, адже якщо не він, то хто?
Я хочу вигнати цю наволоч з нашої землі.
Проходячи разом з Вороном його шлях становлення снайпером, а потім протистояння рашистським покидькам, ми також отримуємо надію на те, що якщо Господь направить руку наших воїнів, то вже незабаром війні настане кінець, і всі ми зможемо без страху жити під вільним українським небом.
Направ мою руку, Боже. Хай знищить усе вороже.
Дякую вам за перегляд, друзі. Ставте лайки під цим відео, підписуйтеся на канал, підтримуйте нашу армію за цим QR-кодом або за посиланням, яке буде в описі. А якщо вам цікаво більше дізнатися про виконавця ролі Ворона Павла Алдошина, ласкаво прошу за цим посиланням. Бережіть себе і пам'ятайте, надія завжди вмирає останньою.